Моя Україна, моя батьківщина. Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про нашу батьківщину Україну. Україна – це край, де живуть українці, український народ. А зараз пограємо у гру «Українці». Я буду показувати вам малюнки, а ви будете їх називати, вживаючи слово «українці». Починаємо. Ми українці. Я хлопчик, українець. Я дівчинка, українка. Ви українці. Він українець. Вона українка. Вони українці. Молодці, у вас гарно вийшло. А якими словами можна описати Україну? Україна яка? Квітуча, калинова, співуча, гарна, щедра, дружня, незалежна. Ось яка наша Україна. До нових зустрічей, малята!